Вони думають, що буде наступ з нашої сторони.
Будуються укріплення, як з нашої сторони, так і вони в себе будують укріплення. Постійно пересуваються військовою технікою. Постійно бачимо їх рух. Сильного великого скупчення ми не бачили.
Я хотів попасти в даний підрозділ і, і працювати з дронами. На даний час мені це подобається найбільше. Хоча медицина, так би мовити, дуже важлив, важливий фактор е, в нашій справі. Своєму напарнику через е, камеру, що можна запускати мотори. Потім, коли запускаються мотори, я показую напарнику, що можна взлітати, що мотори запустились. Я, знаючи, коли- що він повертається на місце, виходжу на свою стартову позицію, показую, що потрібно опустити його на певну відстань, щоб я міг його забрати. Показую стоп. Розумію, що я можу його підійти, забрати. І, дивлячись на камеру, показую, що можна відпускати мотори.
Щоб закінчилась війна і повернутися додому до сім'ї.